Західний полюс разом з вами, 13 година 28 хвилин на годиннику. У студії Марина, і у нас сьогодні гості. Гості, доброго дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
У нас сьогодні Сашко Сидоренко, Олег Михайлюта, простіше казати, Фагот і Фоззі, Танок на Майдані Конго. Особлива програма у вас сьогодні у Франківську, і вже, до речі, давно ви в нашому місті не виступали, досить давно, вже роки два, напевно, не було програми.
Я не пам'ятаю, коли це було останній раз, Фоз повинен пам'ятати. Він нас пам'ятає все.
Здається, десь 12 рік,
1,5 року.
О, 1,5 року, так.
півтора року. А що за програма сьогодні? Тому що от, коли була інформація «Танок на Майдані Конго» у філармонії, всі так подивувалися, що таке «Танок на Майдані Конго», начебто мав бути якийсь великий майданчик, багато людей, камерна філармонія, яка відома своїм хорошим звуком. Чому саме філармонія, чому акустична програма?
Ну, тому що я знаю, я після вчорашнього, вчора у Львові відіграли, після вчорашнього концерту таке враження, що як би там ти не намагався грати акустику, старатися так ніжненько все це подати, зовсім по-іншому прозоро, щоб так чутно було кожну ноту. Все одно, як діти, знаєш, включаються, і в мене вон кріпатура зараз на правій руці, синя рука від тамбуріну, ліва, знаєш, тому що все одно, навіть якщо ти починаєш грати тихо, спокійно, все одно на середині концерту це потрохи, потрохи набирає гучності, але все одно той стан, знаєш, акустичний, взагалі повністю без електроніки. Ну, він мені дуже подобається зараз, навіть не дивлячись на те, що ти там, може, десь все одно починаєш передавлювати, як на великому рок-майданчику.
100% жива музика, я так розумію, не лише у Франківську. От був Львів, буде ще якісь міста.
Так як піде, Фоза ідея об'їздити кожен закуточок, показати акустичну гітару нашого Ярослава Мудрого у кожному райцентрі, тому що без цього, я думаю, що наша місія буде неповною.
Ага.
Як виник задум, до речі, такого акустичного концерту?
Ну, давно була паралельно програма така, тобто ми робили спеціальні проекти, там був альбом концертний з джаз-бендом. Нещодавно була програма з симфонічним оркестром. І постійно паралельно була ще акустична програма, і ми нарешті її зібрали, зробили повну. І от тепер презентуємо, тому що ну, хочеться, нам цікаво дивитися на власну музику під різними кутами зору. І такого у Франківську ми не грали, такого танку на Майдані Конго в Франківську не було. От від сьогодні буде, сподіваюся.
До речі, яка буде програма? Ну, хоча б маленький секрет відкрити, що буде.
Вона не схожа. Я нарахував з цього концерту, який сьогодні ми будемо грати, тільки 5 пісень, які ми постійно граємо в звичних концертах. Тобто, да, буде прем'єра, буде абсолютно нова пісня, яку ще ніхто не чув.
О, це дуже цікаво, напевно. Хто не чув танок на Майдані Конго зовсім нового і зовсім непрослуханого, приходьте обов'язково на концерт. В якому складі будете грати? Отак, фагот, Фозі?
В такому ж самому складі, як і грає постійно Танок на Майдані Конго, тільки без діджея.
Без діджея.
Не образився діджей.
Тобто, якщо це буде... Ні, він все розуміє.
25 років святкуєте цього року, так?
Ні.
Ні. Що за муля така тоді?
Ну, довго розповідати, 25 років граємо разом, але саме як Танок на Майдані Конго буде 18 років. Тому в нас є дві, скажімо так, шкали. 25 років, так, але 18 сезонів. Тому ми просто святкуємо день народження гурту, не загострюючись на тому, скільки саме років.
Значить, 18 років, ні, 25 років разом абсолютно не в тягість, абсолютно легко працюється, бо не хочеться ніякої відпустки творчої одному від одного.
Ну, легко нікому не буває, особливо зараз, але поки цікаво, треба грати.
Обидві ваші кохання, ваші половинки, мають стосунок до творчості. Чи впливають вони? Ні, я не буду далеко в цьому заходити, але все ж таки, чи впливають вони якось на вашу музику? Я не кажу там на світогляд і так далі, а от саме так, як подається те, що робить Танок на Майдані.
В мене є одна тема, котра 100% буде впливати на творчість Танка на Майдані Конго, це інстаграми наших дітей. Оце 100% буде впливати на творчість Танок на Майдані Конго, тому що це зовсім інший вже срез енергетики, котрий дуже цікавий.
Але все ж таки, Ольга Навроцька, вона так візуально сприймає вашу творчість, скільки кліпів вона вже зняла і наскільки вони точно, на вашу думку, відображають те, що ви хотіли вашою музикою показати.
Ні, ну якщо ви захочете з Ольгою Навроцькою поговорити про її кліпи, ви її запитайте її, що я буду відповідати вам про кліпи, котрі знімає Ольга Навроцька. Про Танок на Майдані Конго можемо поговорити.
Окей, а результатом задоволені тих кліпів?
Ми взагалі, якщо ми не задоволені якимось результатом, ми це не показуємо людям. У нас бувають такі речі, що там ми щось робимо, ми робимо якийсь старт, а потім, ну, типу, знаєш, розуміємо, що або воно вже не треба, вже недоречно, не до часу, а може і не актуально. Тобто, знаєш, і тому є деякі такі, скажімо так, із не вошедшого, скажімо так.
Зрозуміло. У всіх ваших композиціях є така певна ностальжія. От, за чимось таким минулим, або тим, що не відбулося, або могло відбутися і так далі. За чим ви насправді найчастіше ностальгуєте?
В мене іноді буває таке відчуття, я от навіть не знаю, як його... Ну, напевно, що кожна людина, мені здається, що якщо от я це відчуваю, мені здається, що кожна людина це відчуває, це така, знаєш, ностальгія по... Ти взагалі навіть не розумієш, про що і за чим ти ностальгуєш, а відчуття з'являється. Тобто іноді буває, що ти там пригадуєш якісь там речі і розумієш, що ой, як цікаво тоді було, ти розумієш, чому в тебе з'являється ностальгія. А іноді буває, от просто воно, знаєш, як само тинч накатує, ти навіть не розумієш, з чого, але все одно воно є. Мені здається, що ми просто дуже часто, постійно по колу один з одним спілкуємося і знаємо один одного протягом вже багатьох тисячоліть. Напевно, що це підсвідоме відчуття того, що насправді так воно і є, оце і називається для мене от ностальгія.
Нема такого відчуття зараз, що дійсно от про те, що ви говорили в цей час, от така паралельна реакція і паралельна реальність. Начебто от в одному світі ми зараз перебуваємо, да? А на Сході відбуваються якісь зовсім інші події. Вбивають людей, і от, ну я не знаю, я як ведуча радіоефіру, у мене таке буває відчуття, що от весела музика грає, якась дурничка, ти сказав в ефірі, а потім так раз, переключилося.
Так, це взагалі від цього взагалі відокремитись неможливо. Тобто я особисто, там ми, напевно, що всі, ми купу часу просто проводимо в цій інформації, ми дуже душа болить за людей, взагалі за людей. Але я розумію все одно, що в кожного свій фронт. І якщо треба буде, 100% кожен з нас зробить те, що треба зробити, і почне стріляти, якщо треба буде. Але ми розуміємо, що це зараз не зовсім та річ, вже, знаєш, багато інформації з'явилося. Ми розуміємо, <laughs> може навіть недостатньо для того, щоб повністю картинку собі намалювати, але інтуїтивно розуміючи вже все. Тому від цього ще може навіть болісніше стає.
А от ваше сприйняття, от особисто ваше, Олега і Олександра, Сашка, Фоззі і Фагота. Як сприймаєте взагалі саме зараз те, що відбувається в країні, і хтось сказав, якийсь чи психолог, чи хто, я не знаю, не варто перейматися тим, на що ти не можеш вплинути. От наскільки для вас актуальна ця думка зараз?
Вибач, Сашко, я тут включився. Мені здається, що не буває людини, котра не може на щось впливати. Так сталося, що ми всі живемо, ми всі, скажімо так, генеруємо своїми думками, своїми діями своє навколишнє середовище. Тому мені здається, що кожна людина будує те, що в нас зараз є. І сусід на сусіда 100% впливає. І це, ну я це як тут усвідомлюю. Тому кожна людина, якщо навіть вони, повторюю ще, в кожного, мені здається, що в кожного свій фронт. І все. Якщо людина Якщо людина робить себе, по-перше, на краще, то вона вже робить тим і мені, і кожному, хто поруч, краще.
Коротше кажучи, кожен у своєму напрямку повинен рухатися вперед.
Кожного свій фронт 100%. Якщо ти займаєшся своєю справою, то повинен її займатися якомога якісніше, і тоді навколо все буде краще.
Сказав мені Фоз по секрету, що почуєте іншу композицію, яку ми послухаємо трошки згодом, але тим часом маю для вас подарунок від «Танок на Майдані Конго», тобто не я маю, а хлопці мають запрошення на їхній концерт, який сьогодні розпочинається у філармонії о котрій годині? О 19-й.
19.
Так, о 19-й годині, і чудовий диск, який має дуже багато виконавців, але ну, так, щоб було написано ТНМК, то, напевне, нема взагалі.
<laughs> Ну, це збірка наших дуетів, причому вона ексклюзивна, вона, мені здається, що навіть і не продається ніде.
Ні, ми випускали просто для подарунків і продається тільки на концертах.
Це така, як, да. Ось, тому це збірка дуетів, і ми навіть не всіх, котрі в нас є, просто ми відібрали, не війшло десь там ще там 3-4 спільні пісні, тому така збірочка.
Тоді я думаю, що ми можемо розіграти цей диск, так само як квиточки. Запитання у вас виникне експромтом.
Експромтом слухачам питання задати?
Ага.
В якому районі Івано-Франківської області зазвичай гурт «Танок на Майдані Конго» зустрічав Різдво?
Час пішов. Тоді чекаємо на ваші дзвіночки за номером 775272. Тихенько, тихенько, бо все здасте. Чекаємо на ваші дзвіночки 775272 і на вас чекає диск Double Trouble від «Танок на Майдані Конго» та інших виконавців, а також запрошення на двох осіб на їхній чудовий концерт, який відбудеться в нашій філармонії Івано-Франківській о 19-й годині. Ну, а тим часом, до речі, про концерт. Не було спокуси такої, от, начебто, за кілька днів вибори президента, когось під це діло підписати? Бо раніше ви доволі часто співпрацювали і якось свою громадську політичну позицію виказували.
Хочеться просто, знаєш, говорити те, що ти насправді от відчуваєш всередині і постійно цим займаєшся. Знаєш, причому як завгодно, там і через пісні, через розмови якісь, через соцмережі, постійно якісь з тебе і... Тобто, знаєш, в тому сенсі співпрацюєш з кращим майбутнім для України.
Ох, закрутив. 775272 наш номер телефону. І подарунок від «Танка на Майдані Конго». Диски, запрошення на двох осіб чекають на вас. Телефонуйте, будь ласка. Фоззі, будь добрий.
Нагадати питання? В якому саме районі Івано-Франківської області частина гурту «Танок на Майдані Конго» багато разів зустрічала Різдво?
Село можна навіть чесно.
Ні, село то вже... Ні, почнемо з району.
Є таке.
Телефонуйте 775272, ну хочеться ж подарувати.
А скільки районів Івано-Франківської області?
Мене питаєш, <laughs> не скажу.
Не скажу. Добре, хочеться ще щось запитати вас. Таке стосовно концерту. До речі, музичний супровід який буде? Тобто акапельно це зрозуміло буде щось, а щось...
Повний склад «Танок на Майдані Конго», <clears throat> бас-гітара, гітара, але все акустично, тобто безладовий акустичний бас, акустична гітара, акустичні барабани. Ну, коротше, повністю там труба, та я на фаготі буду
Труба, фагот буде на фаготі грати.
О, здорово.
грати, тамбурінів просто тьма, тому що під кожну пісню в мене якісь свої таракани в голові, що треба, щоб де звучало як.
Я не знаю, як це називається, коли от за голосом видають такі різні звуки, такі цікаві, як в цій композиції.
Бітбокс.
Як?
Бітбоксинг.
Ще раз?
Бітбокс.
Бітбокс.
Отак от. А ну покажи, як це робити.
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка. Що-небудь.
Є.
От є, це якраз і ця штука. От є в нас телефонний дзвінок, до речі, може хтось є.
От психіатричної лікарні телефонують з третьої обласної.
Алло, алло, алло.
Я.
Алло, хто у нас є на зв'язку? Добрий день. Хто телефонує до нас? Галя, здрастуйте. Ви, напевно, хочете квиточки на концерт «Танок на Майдані Конго»? Хочете. Галю, тоді будьте добрі. Скажіть, то в якому ж районі відпочиває команда «Танок», відпочивала до недавнього часу команда «Танок на Майдані Конго»?
Давайте тоді наступне питання. Зараз в ефірі присутні двоє з гурту «Танок на Майдані Конго». Взагалі нас сім, а от зараз двоє. Одного звати Фоззі, іншого Фагот. Скажіть, хто, на вашу думку, катається на лижах з цих двох голосів? Фагот? Дякую, Галя. Дякую, ви виграли.
<laughs>
Я так розумію, тобто ви програли, так ви виграли?
Притягнув. <laughs> Молодець.
Молодець, врятував ситуацію. Тому диск, два квиточки відправляються до вас.
Значить, я вам кажу, що дійсно ви отримали ваш приз, ваші квиточки, ваш диск. Тепер скажіть, як вас звуть, будь ласка. Галю, будьте добрі, залишайтеся на зв'язку, бо дуже поганий з вами зв'язок, але те, що ви виграли, те ваше. Ну, ми з'ясували, хто де на чому катається, а для того, щоб сказати, де хлопці відпочивали, зустрічали Різдво, скажу вам, що де?
Залишайтесь на ньому.
На Коломийщині.
Жерів чудово.
Село Перерів Коломийського району, так.
А раптом колись про це місце і пісню напишете.
Ми вже вставляли.
Все може бути.
Все може бути. Ну що ж, чого чекаєте від сьогоднішнього концерту? Повний зал, оплески, м'які іграшки, <laughs> я не знаю, там про білизну я не кажу.
Ми чекаємо спільної хвилі такої зі слухачами, щоб вони відчули, що саме ми хочемо заграти, що саме в такі складні часи відчуваємо.
Що відчуваємо?
І хотілося, щоб наші хвилі співпали, і ми відчули один одного, тому що зараз це дуже важливо.
У Львові це вдалося?
Мені дуже сподобався львівський вчорашній концерт. І, в принципі, по відгуках на Фейсбуці Бачив, що людям теж подобалося. Ну, знаєш, коли в філармонії люди в якийсь момент встають і стоять до кінця концерту. Тобто, знаєш, і охорона їх не чіпає. Ну, це, знаєш, такий знак.
Франківськ ми доведемо, що ми не слабіші, ніж Львів. Я думаю, ви сьогодні неодмінно потрапите на цю хвилю.
В будь-якому випадку це буде добре, думаю.
Чекаємо на ваш класний концерт, на особливий концерт, бо дійсно, мабуть, такого вже більше не буде, або буде щось зовсім-зовсім інакше. Танок на Майдані Конго на хвилі Західного полюсу. На сам кінець кілька слів. І прощаємось.
Тримайтеся.
Слава Україні!
Героям слава! Оце класне закінчення.